Велику пустелю Моршар ніхто не переходив. А якщо хтось і зміг, то назад дороги не було. Людям це місце видавалося таким же недосяжним, як і небо над головою. Туди можуть добратися, напевно, лише маги. Але що їм тут робити? Можливо, раз на століття один із них сюди і забрідає по якихось лише йому відомих справах. А потім люди, що живуть поруч із пустелею, складатимуть про це легенди та різні небилиці. Сьогодні у невеликому селищі без назви, до якого Моршар пересувала свою межу все ближче і ближче, сталася подія, з якої почнеться справжня легенда. Новонароджене немовля вперше набрало повні легені повітря, і над пустелею пролунав крик, сповіщаючи великі зміни. Повитуха Джафра, стара і втомлена, стояла біля вікна і дивилася на новонародженого. Її руки тремтіли, а думки кружляли, мов оси у потривоженому гнізді. Очі, сині, як небо над пустелею. Ці очі прирікають на долю, яку ніхто не обирає. Закон каже, синьоокі діти – власність Альбусара. Легіон забере дитину, відвезе її до Харіону. Батьки залишаться без надії. А я? Що чекає мене? Думала вона. Джафра подивилася на батьків немовляти. Їхні обличчя світилися радістю, але вона знала, що ця радість довго не триватиме. Джафра змушена була зробити страшний вибір – виконати закон чи самій опинитися поза законом. Дитину з такими очима не сховаєш. Хтось, хто знає закон, побачить і сповістить легіон. Дитину все одно заберуть. Зроблять батьків нещасними, а в разі непокори можуть навіть стратити. А мене повісять за те, що, знаючи закон, я його не виконала і приховала народження синьоокої дитини. За що мені це?
Ні, я сповіщу легіон. І хай після цього мене в моєму селищі зневажатимуть, і навіть на поріг ніхто не пустить. Хай. Ця винагорода від легіону – мій шанс вирватися з цього проклятого місця. Нарешті залишити ці випалені сонцем землі, де навіть дощі здаються вигадками. Я мрію жити там, де земля вкривається смарагдовою зеленню, де немає пустельного вітру, який проникає до кісток. Я провела все життя на краю Маршару. Хай, хоч на схилі літ, поживу як людина. Як людина, яка має право на спокій. А хлопчику навіть краще при дворі. Там не знатиме ні нужди, ні голоду. Джафра прийняла рішення. Вранці жінка з немовлям на руках вийшла з хати. Сонце ще не пекло, як зазвичай, а подекуди на гладкому, відполірованому піщаними бурями камінні було видно краплі роси. Жінка, тримаючи немовля на руках, збиралася його годувати. Та раптом її погляд зупинився на лінії горизонту. Вдалині піднімалася хмара пилу, яку здіймали кінські копита. Сонце відбивалося на чорних шоломах вершників, і жінка зрозуміла – легіон наближається. Недобрі передчуття наповнили матір. Вона забігла до хати. «Чоловіче, там легіон!» «Сиди в хаті, я подивлюся». Батько вийшов у двір. Воїни легіону вже в'їхали в містечко, але не зупинялися. Здається, вони скачуть прямо до нас, жах пронизав його серце. Вершники під'їхали до самої хати. Їхні обладунки були чорними, а обличчя закриті забралами шоломів. Не спішуючись, один із них промовив гучним і владним голосом.
Іменем закону і на славу Альбусара Вальдерана ми забираємо дитину, народжену в цьому домі.
Батько нічого не відповів. Він повільно обернувся, підійшов до хати, взяв оперту на стіну стару косу і став перед дверима, тримаючи її, так ніби це зброя. Але бій так і не розпочався. Три стріли водночас влучили йому в груди. Він хитнувся, опираючись на косу, а потім повільно опустився на коліна. Простоявши так кілька миттєвостей, чоловік закрив очі і повалився на землю. Двоє воїнів з оголеними мечами увійшли до хати. Прозвучав короткий жіночий крик і затих. Воїни винесли дитину, заскочили на коней. Джафра стояла осторонь, сховавшись за деревом. Вона бачила, як усе сталося. Серце Джафри стискалося, а руки тремтіли. Її помітив один з воїнів, мовчки під'їхав і кинув до її ніг шкіряний кошель із монетами. Воїн показав вершникам якийсь знак, і коні зірвалися з місця, здіймаючи позаду себе хмару пилу. Це я. Це я привела їх сюди. Їхня кров на моїх руках. Тіло Джафри тремтіло. На ній зупинилися мовчазні і повні ненависті погляди односельців. Деякий час вона стояла незворушно, і лише тремтіння тонких губ видавало в ній життя. А потім вираз її обличчя перемінився. Це була рішучість і приреченість. Легіон поїхав у Харіон. Джафра рушила в протилежний бік. Вона сама собі винесла вирок – вигнання до пустелі Моршар. Ніхто її не зупиняв. А гроші так і залишилися лежати там, куди їх кинув легіонер.
Drift by. Lonely dreams where the phantoms fly.